Скільки людей живе на землі і переконані, що вони живуть в пеклі, що життя, що земля – це пекло. Мені це дуже знайомо, я сам так жив. І скажи мені тоді, що земля – це рай. Ну, я б з натяжкою погодився, що десь, можливо, на якихось тропічних островах чи в якихось там особливої касти <laughs> людей життя – це рай. Так я раніше сприймав. А сприйняти те, що ось тут же, не сходячи з місця, навіть не змінюючи обставин зовнішніх, просто зміною внутрішнього сприйняття, розуміння, можна опинитися в раю. І це не рай якийсь там, типу, під речовинами, в ілюзіях і так далі. Ні, з повним розумінням, з більшим, набагато більшим розумінням і ясністю, і світлом всього того, що відбувається, в першу чергу себе. І усвідомлює, що це рай може бути. Він і є. Питання вибору, де я знаходжуся. Де я знаходжуся своїм станом, своїм сприйняттям, своїми думками, своїм настроєм. Це все похідне від стану вже. Коли буквально на днях я відчув в черговий раз, до речі, <laughs> але дуже потужно, як від мене відвалюються просто пласти, глиби такі карми тяжкої. <laughs> І коли зовні нічого не змінилося, в минулому нічого не змінилося, лише я всередині, я наче постійно шукав в темряві, шукав, шукав, побачив щілинку світла, заглянув тут, відкрив ці двері, зайшов в це світло, і воно мене просто все... І в моменті таке полегшення, наче, ну реально, це наче плиту зняли. Груз такий карми просто відпав. І просто хочеться літати. Ти просто усвідомлюєш, що таки да, я був правий, <laughs> я живу в раю.
А те, що коли мені набридає жити в раю, то я занурююся в якісь складнощі, тяжкості. От лиш коли я засинаю в цих тяжкостях і сприймаю це за безальтернативність, от тоді починається пекло. Починається цей тяжкий досвід, коли ми всерйоз сприймаємо всі ті там образи, претензії, біль, здавалось би, біль, як біль не сприймати серйозно, як якийсь треш не сприймати серйозно. Можливо, серйозно в даному випадку звучить некоректно, але саме ця біль, ця тяжкість, вона і <clears throat> цим самим фактом свого існування показує, що ось тут треба себе змінити. Вірніше, можна себе змінити, якщо вже, скажімо так, набридло, але знову ж таки в тому стані це не аргумент. Тому що коли вже відчуваєш, що все, досить, от, мабуть, точніше не скажеш, от просто досить, все, я тут все вже зрозумів, я тут все вже відчув. І я йду в інше, в іншого себе, в першу чергу. Не змінюю локацію, хоча це теж можливо. Не змінюю інших, хоча це теж можливо. Просто це все досвід, куди ми переміщуємося тим самим, яким ми є, ми переміщуємося в інші декорації. А змінюючи себе, я кажу собі, досить, я йду в себе іншого, <laughs> в кращу версію себе, для самого себе. От тоді починаються чудеса. Тоді з усіх сторін починають допомагати. Сам собі починаєш допомагати. Хотілося б, звісно, отак от швиденько. Раз, так, все, досить, я вже награвся тут, мені тут вже тяжко, тут боляче, там некомфортно. Дай-но я зміню себе, щоб трошки побути в раю. <laughs> Ну тоді б це все було б не так серйозно і не так цікаво. <clears throat> Це раз, якщо з позиції сприйняття цього всього як гра. Але досвід якраз полягає в тому, щоб реально змінитися, щоб реально прийняти, всерйоз це сприйняти.
Ну тут якби слово, термін «всерйоз» стосується не для того, щоб отак от насупитись і серйозно тиснути на всіх і на кожного, що ну, давайте, допомагайте мені, я хочу змінитися. <laughs> Можливо, це теж шлях. А всерйоз в сенсі, що ну все, я сприймаю себе всерйоз. І тут слово «всерйоз» не містить тяжкості, воно лише містить якби вибір, відношення до себе. Не до як, типу, а, що я можу зробити, чого, хіба я цього там вартий чогось кращого, там чи ще чогось. Або навіть інший, чи вартий інший кращого, <laughs> забуваючи про те, що інші це лише нас дзеркалять, що вони нам показують на нас самих. Не втомлюсь це повторяти. Найскладніше і хоча, здавалося, воно дуже легко, але мені було дуже складно якби усвідомити, що ну, якби я ж звик прикладати зусилля до простору, до зовнішніх, когось переконувати. Що ж мені самого переконати? Я, звісно, хочу, я за все хороше проти всього поганого. Які питання? Дайте мені точку якби опору, і я буду цей світ перевертати на гарну сторону. А фокус в тому, що маєш перевертати не світ, а себе. Саме себе. І тоді починаються чудеса. Тоді виявляється, що разом зі мною змінюється і світ. Хоча, мабуть, і навпаки це теж впливає. Тому що коли навпаки тіш да гладь, блаженство, там, не знаю, що там, райські кущі, <laughs> то і в самого настрій гарний, і все тобі якби гарно. Тільки ж механіка така, що те все, що навколо я тільки що описав, це є наслідком внутрішнього. Не воно змінює мене, а я змінюю себе, і воно змінюється. От, типу, якщо зараз когось із якогось трешу перемістити там на якийсь райський острів, в райські умови, що людина не зміниться? Ну, побачимо. Просто в людині є все. В людині є і гарне, і погане, і все. І коли людина переміщується, хоча питаннячко, чому це вона раптом взяла і в неї появилася можливість переміститися так моментально?
Коли зовнішні обставини вже починають тебе дзеркалити, твої позитивні сторони, ну тоді вже зрозуміло, ти в позитиві. Однак, щоб переміститися туди, я маю себе змінити, я маю прийняти рішення, що я змінюю місце проживання, наприклад, умови проживання. І якщо я не усвідомлю до кінця, наприклад, в мене знайдуться ресурси для цього, буде для цього напрацьована енергія. Там фінанси, допомога, можливості і так далі. Це все ресурс. Якщо в мене з'явиться такий ресурс, я переміщуюсь в якісь райські умови, локацію із якогось трешу, що виявляється, що перше, я змінююся також, по ходу вирішую, приймаю рішення, що я теж міняюся. Або я з тими ж самими травмами, з тою пам'яттю і так далі почну трансформувати це райське місце. Воно зовні нічим не зміниться, тільки мене буде там все дратувати, мені буде нудно, я буду шукати конфлікти, проблеми, недоліки. В принципі, те саме, що я робив і в іншому <laughs> місці, там, де був треш. <laughs> Оце, коротше, такі фокуси. <clears throat> А найбільший фокус, що все можна змінити, от все змінюється навколо, лише змінивши себе. Просто, якщо це можна назвати просто, просто змінивши себе, своє сприйняття. Воно змінюється не просто, це до цього має бути шлях. Тому що скільки тобі світла всередині не вмикає, якщо ти не хочеш туди йти, не дивишся туди, не сприймаєш, не приймаєш. Там, якщо тебе тримають просто жорстко програми негативні і кажуть, це важливіше, тут треба боятися, бо куди ти там дивишся на те світло, дивись тут в темряві там якісь, коротше, щось страшне, і вся твоя увага на темряву, на страх, на біль, тому що треба з цим щось робити. І саме так, з цим треба щось робити. Воно саме для чогось в твоєму житті присутнє. Ці програми для чогось в житті присутні. Тому що це все досвід. Це все бляха-муха досвід. Хотів виразитись жорсткіше, <laughs> але не буду призивати.
Отже, що я хочу сказати? Просто записую, щоб фіксувати для себе і також транслювати оцей стан. Можливість проживання, можливість переходу в якби позитивне, в райський, як би сказав, на райську землю. О, закликаю всіх, запрошую на райську землю. Вона таки існує. Вона існує. Я це точно знаю. Я точно знаю, що туди можна попасти, тому що я туди прийшов. Я точно знаю, що звідти можна <laughs> повернутися назад, тому що я бачу ці дороги, ці шляхи. Ну, цим я і буду займатися далі. Транслювати. Можливо, переводити когось на іншу сторону, хто захоче. Але я сам наразі просто хочу трошки заякоритися, оцим стежок трошки дотоптати більше саме на ту сторону. <laughs> Ой, як воно весело. Я просто тут стільки вже стежок дотоптав за останні пару років. Виявляється, ось вони куди. Я їх протоптував, ці стежки, до самого себе. <laughs> Да. Це все так просто, оглядаючись назад. Лише бажання ускладнити це. От я чітко зараз бачу, що лише моє внутрішнє бажання це ускладнити, його все це ускладнює. Або бажання знову трошки поспати, заснути в цьому. І не бачити цих стежок, не бачити того світла, не бачити, що можна просто взагалі не реагувати на те, що з тебе хтось щось вимагає. От як на базарі. Куча зазивал гукають, гукають, гукають. І коли ти сприймаєш це як наказ, коли ти сприймаєш це всерйоз, що типу то хтось там, от хтось лякає, там, о, там то, то, то. І тебе страх просто веде, і ти занурюєшся в цю тему, воно тебе обволакує, ти там то, сьо, і ти вже все. Ти вже там спиш, ти вже там бовтаєшся, чи тобою бовтають. Досвід, здавалось би. Як не засинати? Ну, це вже, якби, не буду затягувати це відео. Це все є досвід, яким я буду ділитися далі, мабуть. Сьогодні так хочеться.
І я знаю ще людей, які мають теж цей досвід і теж мають чим поділитися. Тому точно хочу зараз ділитися і буду записувати діалоги. Так я назву цей проект. Один із <laughs> моїх багатьох. <laughs> Цей проект буде про діалоги. Не зовсім про діалоги, а через діалоги висвітлення, донесення, пошук суті, а саме головне себе. Тому до зустрічі!